Продовжуємо програму. 21 липня – Всесвітній день із чудовою назвою «Обійми своїх дітей». У світі, що постійно кудись поспішає, обійми дитини – це можливість зупинити мить. У цих обіймах безумовна довіра, тепло й любов, що не потребує слів.
Обійми. Це не просто прояв емоцій, а ще й користь для здоров'я. Під час обіймів в організмі людини виділяється окситоцин, так званий гормон щастя. Він допомагає знизити рівень стресу, покращити настрій і зміцнити відчуття довіри та близькості. Для малечі це не просто жест, це впевненість, захист і відчуття любові. Саме в обіймах батьків дитина вчиться довіряти світу. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, що для них означають обійми та як часто вони обіймають своїх дітей. А як часто потрібно обійматися?
Чим частіше, тим краще. Для психологічного здоров'я це дуже корисно. І настрій покращується.
У мене є діти в школі, я в школі працюю.
У мене підопічні є на тренуваннях, то їх я часто обіймаю. На початку тренування, після.
Вчора був у гостях у мами і обіймав маму. От прям згадалося. То я вже навіть не звернув на це увагу, бо це як вже елемент такий постійний.
Аксіома.
Да, ну, побачив маму, там, обійняв. Тому що треба дорожити моментами зустрічі з мамою і обіймами з мамою. Бо таке життя зараз. Сьогодні ми є, завтра нема, тому треба обіймати і насолоджуватися.
Обійми, ну, це життєва необхідність. У мене є донька, доросла вже.
Як часто ви її обіймаєте?
Тільки приїздить з Києва, обнімаємо, цілуємо дуже часто. Дуже любимо це.
Обійми, ну, показати дитині, що вона потрібна, що вона якби захист для дитини, якщо так з дитиною, що, ну, як, що ми її любимо, цінуємо, поважаємо також.
Як часто ви обіймаєте своїх дітей?
Кожен день. У нас дуже хороші дітки. Привіт їм, <laughs> хай дивляться нас, дівчатка у нас.
Вони нас привикші, ми їх часто обнімаємо, бо вони самі просять нас, щоб ми їх обіймали.
До дитини. Да.
Мама, давай обіймемося.
Когда появились внуки,
Коли з'явилися онуки, ось ті обійми, ті відчуття, такі їх неможливо описати словами, їх тільки відчуваєш. Коли обіймаєш і цьомаєш, це неймовірні відчуття.
обнимешь, тем, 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 тем. Это прекрасное чувство. Так что
Так що частіше обіймайте, і все буде чудово.
А якщо ваші діти вже дорослі, зателефонуйте, напишіть, нагадайте, що ви завжди поруч і у думках міцно їх обіймаєте.